Доброго часу. Сьогодні у нас восьме травня. Хочу показати вам прививки, як я і обіцяв. Ті, що спустя рік, як вони прижилися і себе чувствують. Ось ви бачили на прошлих відео, в прошлому році я робив прививки у розщеп. Це трошки підмерз, заморозки були. Він підмерз, тобто прищепа прижилася. Ось зробив я прищепу Хеллоуін. Я її вже прикопав, так як хочу пустити на собственні корні. Прижилася, це в прошлому році. Так же саме Рататуй він прижився. Джин теж ось він прижився. Там прищепи. Всі, майже всі поприживались. Одна тільки у мене прищепа чомусь не пішла в рост. Ось вона перезимувала, була зелена, але пішла обратно засихати і засохла. Так що вам результат по прививки, по прищепам ви можете побачити тільки на наступний рік. Так, всім пока, до скорої зустрічі.